Лендон і Вікторія вибігли з таємних архівів у внутрішнє подвір'я. Свіже повітря, що лилося Лендонові в легені, діяло як наркотик. Червоні плями перед очима швидко розтанули. Однак почуття провини не зникло. Він щойно став співучасником викрадення безцінної реліквії із найтаємнішого у світі сховища, а камерарій йому казав: «Я вам довіряю». «Швидше», – сказала Вікторія. Досі тримаючи аркуш у руці, вона майже бігла через Віа Бельведере до офісу Оліветті. Якщо на цей папірус потрапить вода... Заспокойтеся, коли ми розшифруємо головоломку, то повернемо їхню дорогоцінну п'яту сторінку на місце. Лендон пришвидшив крок, щоб не відставати. Почуваючись злочинцем, він, однак, не приховував захоплення новою інформацією, що випливала з цього документа. Джон Мільтон був ілюмінатом. Він склав цього вірша для Галілея, щоб умістити його на п'ятій сторінці, подалі від очей Ватикану. Коли внутрішнє подвір'я лишилося